Тендітна, весела, а, а, знаєте, така а, граційна. І в неї є отой сталевий стержень. І ти така крута. Я дуже-дуже е, ціную той час, проведений з вами усіма. Що ж, вперед, ти готова, Настенька? А ви готові зустрічати Настю тут на сцені? Тримаємо курс, бо пісня називається «Тримай, тримай».
Як тобі сказати, без тебе не можу спати, і місяць по кімнаті розкинувся тин. Очі тобі зав'яжу, й серце своє покажу, тобі про все розкажу з настільних картин. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе. Посеред моєї хати на мене будеш кричати, бо як же тобі порвати і в серці сліди, чи чуєш, як страшно мені у полоні, як в твоїх долонях нема так ніде, і крила так важко розправити пташці, коли бідолашку погубить любов. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе.
Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе.
Неймовірно, дуже, дуже чутливо, е, залишся трішки на все, дуже чутливо, дуже емоційно і проникливо. Згодні? Вона відчувала кожну строчку, кожне слово в цій пісні. Це просто дуже-дуже класно. Клас. Дякую тобі, що подарувала нам такі емоції.